І доброго дня, мої дорогі підписчики каналу Cat Family. Сьогодні я вам розповідаю про ось такі дві класні вітамінчики. VetExpert, один UrinoVet Cat, другий UrinoVet Cat Dilution. Так, чим вони відрізняються? Ось це ми купували для Рози. В кожній баночці, здається, по 45 таких класних вітамінок. Так. Ось це для підтримки відновлення функцій сечової системи кішок. А ось це трошки дорожче, ніж ось це. Зараз я вам покажу. Я їх не відкривала. Хотіла відкрити разом з вами. І зараз я вам покажу, як вони відрізняються. Зараз. Саме цікаве, що це теж, я просто не можу зрозуміти, для підтримання та відновлення функцій сечової системи, але це, здається, ще входить заспокійливе. Ну, коротше, <laughs> там я ссылки залишу, і ви побачите, такий от у мене огляд. Саме цікаве в чому? Ось у нас така розочка. Зараз вона кушає Recovery. Саме цікаве, що, здається, оце перешкоджає адгезії бактерій до стінок сечового міхура та збільшує об'єм сечі. І рекомендовано при лікуванні сечокам'яної хвороби, незалежно від типу, а також після катетеризації уретри і видалення каменів із сечового міхура. Так, це, здається, нутрицептична добавка. А, ще володіє діуретичним ефектом і прискорює відновлення стінки сечового міхура та зменшує дію стресових факторів. Ось з приводу ось цього. А ось то інше. Зараз я вам покажу. Так. Що з цим?
Ось така баночка. Термін придатності великий. Так. І ось така баночка. Це коштує 615 на сайті зоотовари.com.ua. Це коштує 920 гривень, все зі знижками. На сайті теж зоотовари.com.ua. А ось цьому саме цікаве, що це теж нутрицептична добавка при сечокам'яній хворобі струвітного типу у котів. Містить деметіонін, здається, метіонін, який знижує pH сечі, допомагає розчинити існуючі струвітні кристали, знижує ризик їхньої повторної появи. Саме цікаве, що я бачила, що як одна мадам запіхнула таку капсулу своїй киці в рота, і киця ледь не вдавилася. Давайте ми оглянемо, як виглядає порівняння цих двох капсул. Трошки нудний у мене такий огляд. Так, ну що, відкрила я одну, відкрила іншу. Так, потрібно, мабуть, ножика брати. Бо щось невдобно мені це робити. Так, як їх відкрити? Я ж хочу вам показати, яка велика капсула, що в рота до киці не потрібно її пихати. Чому? Тому що киця може вдавитися. Так, зараз. І чим вона відрізняється? Ну, здається, мабуть, нічим. Ось такі капсулки, бачите? Тільки состав. Так, оце такі інші капсулки. Зараз. Так. Ага, це світліше, це темніше, бачите? Зараз я вам покажу. Ось так. Ось бачите? Це світліше, це темніше. Це просто ось такі от вони світліші. Що коли ви купуєте в зоокіосках і десь поштучно, щоб вас не надурили.
Бачите, оце темніше. Так, ви достаєте капсулку. Зараз. Ой, боже ж мій. Щось воно вивалилося у мене. Так. <clears throat> Зараз. О. Коли ви купуєте десь в кіоскі поштучно, бо не всі можуть собі дозволити купити цілу банку, щоб ви знали, що UrinoVet Cat отакий світліший. А ось ці інші, у них більш темна капсула. Бачите, чому я роблю таку розпаковку? От я цього не знала, а ви зараз будете це знати, тому що я вам розповіла. Обов'язково це надкушуєте чи підрізаєте ось цю штучку, бачите? Не піхайте до рота, бо ваша киця вдавиться. І просто даєте киці. Зараз покажу. Давай їж. І ось так даєте капсулку вашій киці. Видавлюйте, а не піхайте до рота повністю всю капсулу. Ось так дається. Сонечко, на. Моя лапонька, давай, майже з'їла. О. Моя лапонька, давай. Давай, моя сонечко, дай, дай. Дай, дай. <clears throat> Нам лікар призначив на повністю курс. Все. О, трошки ще є. Маміно сонечко. На, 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 на. На, дай, дай. Бачите? Ось так дається така капсулка. Оце наша розочка, у нее идиопатичний цистит. І ось так от я їй даю капсулку, бачите?
Бо сама капсулка, вона, знаєте, така пластикова. І, звичайно, можна так здавити, але якщо ви просто допіхаєте до рота вашої киці ось цю капсулу, вона вдавиться. Вона дуже велика. Не робіть цього, бо дуже багато є таких випадків. Ну, от і все, бачите? Ось. Одна штучка в день. І все. З вами був канал Cat Family. Не хворійте, дбайте про своїх котиків. Гарного вам дня! Пуся, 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 пуся.